Сьогодні ми живемо напередодні зламання шостої печатки Апокаліпсису. У Біблії ця подія описана так. Коли Христос зламав шосту печатку, стався великий землетрус. Сонце стало чорним, а повен місяць зробився кривавим. Зірки з неба попадали на землю, небеса розкололися і скрутилися, немов сувій, а всі гори й острови зсунулися зі своїх місць. Тоді всі люди, царі земні, правителі, воєначальники, багаті та могутні, раби й вільні, сховалися в печери та серед скель у горах. І сказали вони горам і скелям: «Обваліться на нас і сховайте нас від того, хто сидить на престолі, й від гніву ягняти. Великий день їхнього гніву настав, і хто зможе пережити його?» Що може спричинити катастрофу такого масштабу? Подібно до того, як у часи Ноя гріхи людей сягнули неба і відбувся запуск незворотних механізмів руйнування, відкрилися джерела великої безодні, і всесвітній потоп поглинув усю землю, так і у наш час. Науковці припускають, що події, описані у книзі «Апокаліпсис» після зламання шостої печатки, відображають наслідки застосування людьми ядерної зброї. Наймасштабніший землетрус, під час якого всі гори та острови зсунуться зі своїх місць, затьмарення сонця та місяця, падіння метеоритів та астероїдів, голосіння та страх багатих і бідних людей, які ховаються серед скель у горах від того, хто сидить на престолі Бога і Христа. Окрім земних катаклізмів, щось страшне станеться із небом, воно скрутиться, немов сувій. У Біблії сказано про земну атмосферу як про покров або одяг землі. Він небо простяг, мов тканину тонку, і розтягнув він його, мов намета на мешкання. І дійсно, атмосферний пояс навколо землі – це тканина тонка, у порівнянні з товщею безповітряного простору у світобудові. Також у Святому Письмі сказано: «І Бог твердь учинив, і назвав Бог твердь небо». Слово «твердь» означає небосхил або атмосферу. Показово, що Бог назвав твердь небом. Твердь – це щось тверде, значуще. Те, що ми називаємо небом, є масивним поясом атмосфери над поверхнею Землі. Атмосферою ми дихаємо. Вона рятує нашу планету від падіння на її поверхню незліченних метеорів, які не долітають до Землі, згораючи в атмосфері. З давніх давен у Біблії записано, що Бог вітрові чинив вагу. Щоправда, тільки у шістнадцятому столітті від Різдва Христового відомим італійським науковцем Торічеллі був відкритий і продемонстрований закон тиску атмосфери, що призвів до радикальної революції у галузях механіки та індустрії з безліччю винаходів, зроблених пізніше. Так було спростовано багатовікову непорушну теорію Арістотеля про те, що повітря не має ваги.
Що ж може порушити землю і небо так сильно, як при зламанні шостої печатки? Науковці схиляються до того, що ядерна війна призведе до швидкого та повного знищення озонового шару та атмосфери, завдяки якій ми живі. Небеса розколються і скрутяться, немов сувій. Атмосфера розірветься, як тканина тонка. Унаслідок цього поверхня планети та все живе на ній виявляться беззахисними. Перше, що відчули мешканці Хіросіми, японського міста, яке першим у світі зазнало ядерного бомбардування, це жахливе світлове випромінювання, сліпучий спалах світла і хвиля задушливого жару. Жар був такої сили, що ті, хто знаходилися ближче до епіцентру вибуху, миттєво перетворилися на попіл. Випромінювання знищувало людей, залишаючи лише темні силуети людських тіл на стінах, впалюючи в шкіру темний малюнок на одязі. Птахи миттєво згорали у повітрі, небеса розкололися і скрутилися, темрява і всепожираючий вогонь, масова загибель людей. Сьогодні багато звинувачень, де Бог і чи є там щось на небі. Однак коли внаслідок людських гріхів і безбожжя буде розв'язаний ядерний конфлікт, а всі гори й острови зсунуться зі своїх місць, сонце почорніє, а повен місяць зробиться кривавим. Коли зруйнується цей масивний атмосферний пояс, тоді люди побачать, що без Бога та його захисту людина нічого не варта. Шоста печатка апокаліпсису – це те, що зроблять люди. Бог відкрив нам ці таємниці заздалегідь, щоб ми пильнували. Пильнувати означає бути світлом та сіллю цьому світу. Церква, яка пильнує, проповідує про Христа, має владу призупинити ці майбутні події, оскільки Бог не бажає загибелі людей. Він хоче, щоб усі покаялися та врятувалися. Тільки Євангеліє Ісуса Христа може змінити цей світ, і спасіння лише в Ісусі Христі.